Мене поранили 19 лютого вночі, в першій годині ночі. 18 лютого на розі Великої Житомирської і Володимирської зібралися були тітушки. І вже на той час ввечері це вже вбили журналіста Веремія були, там вже поранені люди були. Нам нічого іншого не залишалося, як піти в розвідку і перевірити, хто ж там насправді є. Так як я був на той час сотником вже Михайлівської, дві групи ми відправили в обхід їм, а я і ще 4 чоловіка, ми пішли в лоб, ну, фактично як смертники. Ми не зрозуміли, що нас постріляли. Ми думали, що нас закидали шумовими гранатами, ми просто розсипались. З 5 нас чоловік 4 було відразу поранених, а мене і ще Євгена, одного з моїх хлопців, роздробили кості, йому коліно, мені ногу. І вони нас взяли в полон і ще трубами желізними, там, ну, десь хвилин 40 до години ми ще там над нами ще іздівалися. Ну, я весь в желізі. Ну, у мене кість повністю роздроблена на нозі. Там до сьогоднішнього дня вона ще так, єле-єле признаки показує зростання. Руки перебиті в желізні, ноги постріляні в желізі. Коли зложували саму кістку, то її не зложили рівно, як положено. Вона, ну, в мене коротша нога. У мене вже на сьогоднішній день виходить коротша нога. Потрібно повністю знімати всю конструкцію з ноги, вирівнювати кість і ставити нову конструкцію. Вирішили поки не робити. Ну, це фактично я знову ж таки на декілька місяців повністю, ну, буду лежати, тут не дуже я хочу. Не той час на сьогоднішній день, щоб валятися. Та яку ж, ну, понімаєш, я якби міг на другу якось закинути, то я б поміняв, ну, що в мене одна нога не закидується.
Так а це як пончо буде, так його тільки.
Дружина пройшла зі мною весь Майдан. Верніше, скажімо так, ми на Майдані з нею познайомилися, на Майдані ми з нею одружилися. 21 січня, так.
Вона чекає дитину.
Так.
Може, воно, звичайно, ну, тут ясно, що це не найкращий зараз там час, мабуть. Дитині, мабуть, там теж не просто. Ну, але так.
Якби не його поранення, то і він був би уже на передовій, і я була б там.
Так, держава допомогла дати мені другу групу загального захворювання, що я на сьогоднішній день не маю права їздити в київському метро безкоштовно. Тому що немає статусу поняття пораненого майданівця або хоча б якогось статусу. Ну, Бог з ним.
Я зараз на державу за це не ображаюся. Ну, я думаю, що до цього дійде, просто зараз дійсно державі тяжко, всім нам тяжко.
Дівчата, передайте квіти. Маленько, обережно, обережно, легенько.
Та, відверто кажучи, я вже нічого не чекаю. Вони просто хай запам'ятають, що вони пройшли на нашій крові. Вони стали керувати державою за таких, як я, за тих, що загинули Небесну Сотню, і за тих хлопців, які полягли на Сході.
Дівчину знайти, що там зробилося.
Майдан. Рік по тому. Спогади, емоції, висновки. Спеціальний проект Радіо Свобода до річниці Революції Гідності.